Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про понеділок. Місяць – король в царстві сонячної системи. Він пов'язаний в нашому гороскопі з розумом і почуттями, тонкими душевними якостями. День місяця – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повний або зростаючий місяць. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидке зростання. Понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням або креативом. Подорожувати краще в південному напрямку, а з одягу вибирати білий і світлий тони. Ну, або якимось чином ці тони, ці кольори внести в своє життя. У цей день добре вчитися, купувати речі, починати романтичні стосунки і реєструвати шлюб. Не варто проявляти емоційність і приймати складних рішень. По понеділках добре рано лягати спати. Понеділок – це день для того, щоб увійти у ваш справжній потенціал інтуїції та емоції. Понеділок дійсно встановлює емоційний тон на тиждень вперед, тому що місяць просить нас зрозуміти наші емоції і те, чого ми хочемо досягнути в найближчі дні. І так, любі друзі, я починаю розклад, а ви заходьте в опис, почитайте, можливо, для вас там є якесь оновлення. Прошу Таро, загальні енергії цього дня. Нормально. І так, здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, ну і духовний розвиток, звичайно. О, чудово! Прошу у Таро одну карту як підказку, на що особливо треба буде звернути нам увагу. Угу. Ну і так, любі друзі, тепер я дістану одну карту цілющу енергію, бо вона нам тут точно знадобиться. Я бачу, тут є багато мечів. Ну, зараз буду трактувати. І так, яка цілюща енергія допоможе в цей день? Чудово, чудово. І так, я починаю трактування. Король кубків – це загальні енергії цього дня.
Ну, дивіться, можливо, торжество справедливості буде, але повинно бути об'єктивними. Можливі великі досягнення, наприклад, в науці або в мистецтві. Здебільшого карта описує людину, котра з порозумінням відноситься до вас та до ваших проблем. Можливо, це ваш батька або ваш давній знайомий. Скоріш за все, це людина все ж таки доросліша за вас. У нас загальний розклад, тому тут не звертайте увагу, якщо на карті чоловік, то не обов'язково, що в вашому житті з'явиться саме чоловік, але ймовірніше. От, тож у такої людини є саме ті зв'язки, котрі вам потрібні задля вирішення якихось ваших проблем. Ну тут є з чим працювати. Да? Дев'ятка мечів перевернута. Це сфера здоров'я. Тут якийсь у вас буде душевний біль. Можливо, ваші підозри, да, вас будуть доводити до такого стану, якась ганьба, да, така, можливо, це просто внутрішній такий стан. Або це від того, що хтось має вплив на ваше життя. Якась нерозумна людина має вплив на ваше життя. І таким чином доводить вас до такого стану, коли вам навіть, можливо, знадобиться допомога інших, да, щоб якось вийти з такого стану, якось відновитися. Зверніть увагу, мечі, вони не направлені в вашу сторону. Да? Тут головна героїня, це, ну, в цьому, можливо, звісно, знову таки загальний розклад, можливо, ви комусь будете зі свого оточення, зі своєї родини надавати, ну, допомогу, да? Але знову таки тут все одно тоді у вас буде якийсь дискомфорт, якесь напруження внутрішнє, розумієте? От, тож, будь ласочка, да, в цей день все ж таки, можливо, у такої людини є лікар або хтось, все ж таки може бути якесь загострення, але початок з психоемоційного стану все піде, да, щось ви тут не можете пережити, от, щось вас або хтось вас довів до такого стану. Ну, нас просто так не можуть довести, да, ми дозволяємо те. От, навіть якщо людина каже, та ну ні, я не дозволяв, дозволяв. <laughs> Приходьте на індивідуальні консультації, я вам доведу, да, як воно працює. Ну, окей, любі друзі, да, тобто тут, щоб не було прям, знаєте, негативного оновлення, будь ласочка, да, цей день зверніть увагу особливо на своє здоров'я, тому що може бути якийсь, знаєте, несподіваний біль, наприклад, да, от, бережіться якихось гострих інструментів, будьте просто обережні, щоб не поранились, не порізались там чимось. От. Ну і, звісно, для маленького проценту, але ж все ж таки комусь, можливо, доведеться навіть звернутися до хірургу. Але пам'ятайте, у вас є людина, котра вам може допомогти, принаймні своїми зв'язками, і підтримати обов'язково вас так само ця людина зможе. Далі, дивіться, імператор – це Про родину. Ну, тут знову таки, да, карта і каже про те, що надавати допомогу, да, комусь ви в своїй родині будете надавати допомогу, або самі її запрошувати. От, ну, тут про всесвітнє кохання, тут може бути одужання, да, дивіться, тут людина може просто внутрішня слабкість, ще не фізична, розумієте, але за того, що в людині такий просто душевний біль, вона може злягти. І якщо ви її підтримаєте, тоді ви, тут може бути ще швидке одужання, тому що імператор каже все ж таки про гарне здоров'я. Можливо, да, це ваша родичка, так само хтось з ваших, да, там, ну, ваша донька, наприклад, ваш, ну, будь-хто, розумієте, можливо, може бути в такому стані, тоді ви будете як професіонал, да, як любляча людина надавати допомогу. Можливо, будете звертатися до професіонала, да, тобто, от, можливо, ви якось зможете, можливо, ви чимось таким займаєтесь, там, можливо, ви самі психологи, да, там дивитеся. От, тож, все тут можливо. Ну, тут вам радять просто застосовувати у вирішенні якихось сімейних, да, таких проблем, застосовувати все ж таки свою потужну інтуїцію. От, здебільшого це про чоловіка-керівника, да? Можливо, ви будете так в цей день керувати своєю родиною, да? Будете захищати інтереси. От, або знову-таки звернетеся до людини, котрий зіграє свою роль в вашому житті. Ну, тут про авторитет, про земну владу, захист, підтримку, мудрість. От, ну і зможете розправитися тут з усіма ворогами, наприклад, да? Можливо, ви звернетеся до свого чоловіка, відкрити там якісь свої таємниці, да, наприклад, от, або до свого батька так само, да, або до свого брата, наприклад, хтось вам з родини може допомогти розібратися, да, звідки там у вас такий душевний біль, хто вас там так образив, да, і так далі. От. Ну, а взагалі карта каже про спокій та впевненість в своїх силах. Для когось це буде, знаєте, можливо, ви зляжете і не будете знати, що, наприклад, ви вагітні. Розумієте, тому що карта каже про, можливо, ну, звістку про батьківство. От, тож, ну, дивіться, у кожного буде свій варіант, да? <laughs> Можливо, для когось це буде чудова звістка, будете думати, що у вас слабкість і ви захворіли, а насправді то буде все у вас тоді, ну, просто нове життя. От, а далі дивіться, оточення та друзі, двойка мечів. Двойки – це завжди про вибір. В даному випадку карта каже про можливий тут взаємовигідний якийсь союз, або любовний, або діловий. Можливо, для когось це буде шлюб за розрахунком, да, і ви будете думати, бути або не бути. От, тут пані не дуже, вона все ж таки в напруженні, да, тут, ну, Можливо, і буде рішення таке прийматися за якихось ну, певних обставин, розумієте? Вода це в нас, да, вода, там кубки, це про емоційність, і тут за її плечами, да, можна сказати, там ціле море почуттів якихось, розумієте, є якісь таємниці, є якісь все ж таки негаразди. От, ну і пані, да, з мечами це якісь такі... Ну, нелегкий тут буде вибір, розумієте? Нелегкий буде вибір, тут треба буде довго думати, да? От, треба бути сміливими. Звісно, тут ваші вороги будуть мовчати. От, тут, знаєте, буде така неупередженість зі сторони опонента замість відкритої ворожнечі. Да? Тут у когось буде момент, коли протистояння не буде довгим або не буде вже сильним. Да? От. В принципі, тут нічого не заважає діяти, тому що пані, вона не зв'язана, вона просто сама обрала для себе чомусь таку позицію, да? Ну так, важкі такі великі мечі в такій позиції з закритими очима, це нелегко їх тримати, да? Тут немає якоїсь спинки, принаймні, щоб вона там якось розвалилася, полегшала собі. Да? Тобто тут людина свідомо в якихось обмеженнях, от, і думає, як мені з того вийти тепер, куди мені, сюди або сюди, да? Відкрити мені очі, або я все ж таки ще так поживу. Розумієте, да? Тож, можливо, якісь у вас будуть тут з вашим оточенням цікаві ситуації. Сімка мечів, дивіться, перевернута, це освіта та навчання. Карта крадія її називають. От, перевернута, це, ну, так само тут можуть щось тут робити, можуть інтриги, можуть бути плітки, якісь злі язики, неприємності. Да? Тут можуть плани змінюватись у кого, можливо, просто так, просто зміняться плани, да? Не у всіх тут будуть інтриги. От. Ну і дивіться ще, будьте в цей день просто не дуже надмірно впевненими в собі, інакше це може призвести вас до нестабільності в житті. Знову таки, ми тут не кажемо тільки про державні заклади, можливо, ви самі когось навчаєте, да? Тобто і в вашому колективі будуть якісь непорозуміння. Будьте просто обережними в цей день. Взагалі карта каже про те, що, знаєте, треба вміти в житті, да, своєчасно забрати своє і зробити ноги, розумієте? Можливо, вам просто треба свідомо вийти з якихось ситуацій, да, не заглиблюватись, не загострювати і ну, якось переждати, наприклад, десь там, да, на стороні. Далі дивіться, суд – це про відпочинок та розваги. Страшний суд – це все ж таки про кармічні якісь події.
Ну тут у вас, можливо, в цей день ви ну, підете там, наприклад, відпочивати, да, і зустрінете людину з минулого, з котрою ви не вирішили якісь питання. І тоді просто вас доля, ви повинні розуміти, вам не можна розходитися знову просто так. Час розставити всі крапки над «і». Розумієте? Тут повинна в цей день відбутися закінчення якоїсь справи. От, можливі, звісно, позитивні зміни, да, завдяки вашій рішучості. Можливо, вирішення ситуації, яка довго тягнеться. Да? Це, можливо, там не з людиною, а ну, чимось ви займаєтесь. Там, ну, стосовно відпочинку, да, це просто може бути, може відбуватися, да, якась у вас ситуація, саме завершення її, наприклад, ви пішли відпочивати кудись і там дізналися ну, якусь новину, да, що якась ситуація в вашому житті завершується. Тобто це може бути таким чином, тому що, ну, відпочинок, в принципі, ну що, ну завершиться відпочинок, да, <laughs> на це, ну, страшний суд навряд чи би випадала карта. От, тож, щоб не відбувалося, карта каже, не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху, ти зробив гідний вибір якийсь, да, і тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. Але, звісно, да, пам'ятайте, ви повинні бути рішучими. Якщо приходить якась ситуація в цей день, вечір, да, тобто, ну, відпочинок сфера, да, ви, може, на обіді, на роботі будете відпочивати і зустрінете якусь людину, да, вам 5 секунд треба буде, щоб розставити з нею крапки, ну, там, не знаю, там, сказати, куди йти по життю, або ще щось, ну, будь-що, да, можливо, це ж будь-яка може бути людина, можливо, людина щось вам винна, можливо, ви комусь щось винні, да? Тобто, дивіться, просто головне, щоб ви не втратили можливості закрити ці кармічні питання якісь, розумієте? Щоб ви не пройшли повз. Та ладно, це не хочу бачити, не хочу чути. Ні, тут у вас ви повинні закрити це питання. Якесь питання в цей день ви повинні закрити. Скоріш за все, воно з минулого. П'ять кубків – це ваша робота та ваша кар'єра. П'ятерочки – це завжди про якийсь переломний момент. П'ять кубків – це може бути, ви знаєте, прям накал страстей, отак можна сказати. Да? От, і тут карта вам каже, що треба згадати те, що ви давно залишили. Можливо, це саме вам допоможе вирішити проблеми сьогодення, да, щось на роботі, можливо, якісь знання, ви їх не використовуєте, да, можливо, якась ідея у вас колись була там креативна, ви її там, ну, як то кажуть, на полицю поклали, да, <laughs> хай полежить. От, тож, Спробуйте щось там покоперсатися в собі, що ви знаєте. Можливо, там на компі, да, буває таке, починаєш його чистити і знаходиш якусь папку, а там просто скарби. Ти такий: вау, я взагалі забула про це. От, тож подумайте, де і що ви можете для себе ще корисного, да, в своїй або в голові, або в якихось гаджетах познаходити стосовно роботи та кар'єри, звісно. От, ну і ще тут в цей день можуть бути якісь порожні плани, да? Може бути розчарування за хибного вибору, ну, наприклад, да, це не може не стосуватися, наприклад, шлюбу, але це може стосуватися співпраці з кимось, да? От, ви з одного боку можете обрати там зранку, да, до вечора ви вже можете бути розчарованими, тому що, наприклад, ну, ви з людиною домовились співпрацювати, потім розумієте, що вона сказала так і просто, ну, щезла з вашого життя, да, у своїх справах. Ну, от в мене таке було, людина каже: так, я хочу, вау, супер. Я кажу: окей, давай. Давай, що ти можеш на себе взяти, тому що, ну, я так само би, ну, щось на себе візьму. От, ну і все, коли я конкретно <laughs> запропонувала людині щось, щоб ми конкретно розставили, да, хто чим буде займатися у спільній справі, ну все, людина щезла. Я була, ну трошки так, я була розчарована, хоча дуже-дуже недовго, тому що я вже давно не очаровуюсь кимось, щоб не розчаровуватись. Ну так, я була здивована більше, мабуть. От, тож, будь ласочка, да, тут, ну, у кожного буде своє. Тут карта так само каже, да, дивіться, можливо буде повернення минулого кохання або повернення людини з минулого. Тобто, можливо, ви будете відпочивати, можливо, це якось з вашою роботою. Да? Ну, наприклад, ви десь працюєте, приходить клієнт, і це людина з минулого, да? Буває так. І тоді вам треба розуміти, що ви зараз це прийшло для вас, да? Ситуація або людина прийшли до вас, щоб ви вирішили, закрили це питання, розумієте? Тому що коли ми якісь ситуації не завершуємо, не закриваємо, вони витягують з нас енергетику, розумієте? От, і звісно, тоді в нас, ну, йдуть як присоска, да, якась постійно качає, качає, качає. Ви закрили і все, ви подивитесь, що у вас звільнилася енергія, звільнилося місце для чогось нового, для якогось прорива. Далі дивіться, ваші гроші і ресурси. Троєчка жезлів. Непогано. Тройка жезлів каже про те, що всі проблеми можна тут вирішити, якщо діяти без імпульсивності. Треба все продумати, да, куди інвестувати, як інвестувати, з ким співпрацювати, якщо це якась нова справа, да, скільки я буду вкладати, а скільки інший друг, а коли ми там ми повинні скласти угоду, да, тобто тут ви все повинні робити Чотенько, да? От, тобто тик-тик-тик-тик. У вас все повинно бути тут розписано, тоді у вас буде успіх, тоді ви зможете примножити свої статки, те, що у вас зараз є. Розумієте, да? От, тут карта каже про успіх в торгівлі та в бізнесі. Але пам'ятайте, не імпульсивно, да, що ви зараз там зайшли в інтернет, вау, побачили, ну, якусь штуку, якщо ви торгуєте чимось, да? О, все там, класна ціна, беру. Вбухали туди все, да, потім зайшли на інший сайт, а там в 3 рази дешевше. Ну, наприклад, розумієте, без імпульсивності продумайте, о, класна ціна, а може я знайду дешевше, все. І ви тоді, ну, не втрачаєте, звісно. От, ну тут ще буде, знаєте, можливість отримати поради, наприклад, да, стосовно якоїсь вашої справи від друзів та колег. Ну і буде позитивно у когось вирішення питань та домовленостей, да? Тобто про щось там домовлялися з кимось, а давай там, ну, щось, якийсь там бізнес замутимо і так далі, да? І можете отримати, ну, в цей день відповідь, там, підтвердження, або вже навіть робити якісь перші, ну, жезли це про дії, да? Можливо, вже будете робити якісь перші дії, наприклад. От. Ну і через що буде духовний розвиток? Закохані. Тут про важливий вибір. Можете зустріти навіть своє кохання. Знову таки, да? От, але буде тут і гармонія у вас, і порозуміння, але розумійте, можливо, це буде шлюб все ж таки за розрахунками, то ви будете думати, да, що то кохання всього вашого життя. Хоча, ви знаєте, це не завжди погано, якщо люди реально дивляться на речі, да? Мені подобається ця людина, в неї є, ну, окрім того, да, що вона сама по собі особистість, да, в неї є якісь, наприклад, статки. Окей, в мене теж щось є. І я хочу об'єднати це, да, тобто, і тоді людина каже, ну так, ну супер, чудово, да, тобто ми підсилюємо один одного. Тобто розрахунок це теж не завжди, знаєте, погано. Ну, дивлячись, звісно, якщо людина просто розраховує вийти заміж і обікрасти людину, то і інше, розумієте? А якщо людина розраховує так, це сильний партнер, я хочу, щоб у моїх дітей був сильний батько, да? Я бачу, що людина освічена, досвідчена, да, там, культурна, ну і так далі. Да? Мені подобаються ці якості. Так, можливо, якоїсь там супер, там, не знаю, пристрасті немає, але вона може з'явитися, розумієте, тут від вас це залежить. От, тож, тобто, ну, не лякайтеся. Для когось, звісно, це буде, ну, я просто різні варіанти кажу, от, і тут просто є такі карти, тому я озвучу. Для когось, звісно, це буде кохання, ну, це буде ваша просто доля, тут не для всіх, да? От, але ж карта так само каже про співпрацю і про новий союз, можливо, розумієте? Застосовуйте просто знову таки в цей день свою інтуїцію.
Прислухайтеся до себе, тоді ви зможете зробити нехибний вибір, розумієте? Тоді ви зможете, то у вас тут буде вибір. Да? Або я по розрахунку, а якщо ви не поведетеся на розрахунок, наприклад, ви захочете по розрахунку кудись там встрягнути, да? А якщо не поведетеся, ввечері раз і кохання своє зустріли, буває і так. А якщо по розрахунку, да, ви вже з людиною під ручку, от, і тоді ви можете своє кохання і пропустити. Тож будьте інтуїтивними в цей день. От, ну і взагалі карта просто вам каже, йди вперед або відступися, але просто не стій в нерішучості на місці. Пам'ятайте, да, в цей день рішучість – це ваше все, вона буде вам допомагати. Ну і вісім мечів. На що звернути увагу в цей день, да? Можуть бути, карта підтверджує, можуть бути хвороби. Можуть бути навіть нещасливі випадки, да? Я сказала, будьте обережні з чимось гострим, розумієте? А інакше, ну, тоді треба буде вкладатися, ну, звісно, в своє здоров'я, да, щоб якось себе відновити. От, тут так само, бачите, карта каже про ворогів, котрі хочуть принести в ваше життя хаос, да? От, а тут вони, ну, тобто, хтось за вами спостерігає, скажімо так, тому що по цій карті вони мовчать. Але коли вони мовчать, це не означає, що вони не спостерігають, що вони щось не готують і так далі. Розумієте, да? От. За цією картою може у когось відбутися криза у відносинах з близькими або навіть в колективі. Якісь можуть бути перепони на шляху. Але послухайте уважно, не розчаровуйтесь. Карта каже, що всі ці ситуації тимчасові, їх можна уникнути та запобігти їм своїми силами. Це про те, що я вам сказала спочатку, да, налаштуйтесь. На що ви будете налаштовані, да? Якщо ви не впевнені в собі, звісно, ви зробите хибний вибір тоді і захочете за розрахунком без кохання, да, там вийти заміж або одружитися. Ну, чоловіки так само іноді так роблять, да? От, і ви можете тоді, звісно, ви можете пропустити своє кохання. Будьте свідомими, прислухайтеся своїй інтуїції, вона ніколи вас не обдурить. Ну і так, любі друзі, дивіться, яка цілюща енергія вам цей день допоможе. Тут, знаєте, тут пані, дивіться, вона в якійсь мильній бульбашці, розумієте? Треба вийти, треба зрозуміти, що не звужуйте, да, своє життя. Не, знаєте, в житті так багато всього. Тобто не звужуйте свій зір, да? Виходьте з бульбашки, дивіться, за кордонами бульбашки, подивіться, там є якісь чудернацькі квіти, там якісь чудові інші кольори, розумієте? Але пані не хоче. Їй некомфортно, да? Вона так на все начебто дивиться, але ж вона нічого і не бачить, розумієте? Тут про те, що у пані свідомо, да, і замилює собі очі, можна ще так сказати. То, будь ласка, що вас буде підтримувати? Рішуче виходьте з будь-яких обмежень.
Ви зрозумієте, що ви є цінність. І ви, будь здоровий, то в мене там песик щось, вибачаюсь, щось там чихає, чи що він там робить. <laughs> Такі звуки. От, тож, зрозумійте, що ви є цінністю, да? І не дозволяйте своїм сумнівам, своїй тривожності загнати вас в якісь такі умови, да, в якийсь союз, де ви будете нещасливими. Ну, розумієте, все залежить від вас. Кожну мить, будь-який розклад – це не остання інстанція. Звісно, закохані – це потужна карта, класна карта, чудова карта. Вона буде вам тут допомагати, да, буде згладжувати якісь гострі вугли, але все одно ви повинні прислухатися тут свого серця. Я хочу кохання, або я просто хочу класно жити, да, наприклад, щоб мене годували, там їжу мені, одяг купляв там чоловік і все, розумієте? Прислухайтесь до себе, розвивайте інтуїцію. Дві потужні старші аркани кажуть вам про інтуїцію. От, тож, будь ласочка, тут довіртеся і собі, і Всесвіту. Виходьте от з цих обмежень, виходьте, і буде вам щастя. Посил від Афродити. Кохання – це довга розмова, котра завжди виявляється короткою. На цій позитивній ноті я бажаю вам всього самого найкращого. Ще раз запрошую вас на індивідуальні консультації. Перед вами, до речі, да, лялечка, це оберіг. Я їх поступово викладаю, ну, колись викладала, тепер заново, да, в різних відео ви можете побачити їх різні. От, це просто як приклад, яким може бути саме ваш оберіг. Звісно, кожна лялечка в мене індивідуальна і унікальна, і тому, якщо ви навіть таку замовите, то буде вона все одно чимось трошечки принаймні відрізнятися, тому що я так хочу. <laughs> Ну і, звісно, це буде допомагати вам розвивати свою особисту унікальність і індивідуальність. До побачення, з повагою, Софія.